Це все, що ми знаємо. Чому 31 тихенько, так. Чи вони його визвали, чи він просто вони ждали, коли він сам. Що там до сусідів?
Почула дуже великий звук. Такий, я думала, що це з самоліта так вже стріляють, війна. Я подумала, що це війна. Я вибігла на двір і зразу подумала за школу. Школа рядом. Я злякалася за дітей в першу чергу. Але я вийшла, сусідка моя напроти, каже, що таке, що, Зоя, случилося? Я кажу, що стрільба така була, що прямо у мене хата задрижала. Такий ужасний звук був. Вона каже, що ж це таке, я кажу, не знаю. Але сусід, ось до рядом, Олег, позвав, каже, йдіть сюди, дівчата, йдіть сюди. Ми підходимо, а вбили цього сусіда, хлопчика, цього Олега вбили. Бабушка була в туалетній. От, вона не чула, машина стояла тут, мабуть, більше часу ждала.
А машину ви не бачили?
Видно його. Чи вони його визвали, чи вони його ждали, що він вийде, чи не, бо бабушка вийшла в туалетну. І бабушка виходить, а ми вже тут стоїмо в такому состоянні, що не можна слова. Вона каже, що случилося? Я кажу, вашого ж онука вбили. Вона каже, як? Він же тільки що був в хаті. Я кажу, до дитина це лежить. Вона почала плакати, то ми вже її до себе.
Я не бачила, я чула тільки.
А що ви чули?
Ну, чула, що стріляли.
Багато?
Тра-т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 а, так як війна все одно, хто там не одна стріляє, а так як то там ціла армія стріляла. Я подумала, що він цього мопеда завів. Як я йду, бачу, врем'янка закрита, вже не може він там бути. Я приходжу, він лежить на порозі, вже кров зійшла і все.
На даний момент встановлено, що загиблим являється чоловік 84-го року народження, це місцевий житель, який помер в результаті вогнепального поранення. Наразі на місці події працюють слідчі групи Головного управління Національної поліції області та Бердичівського відділу поліції. Відпрацьовуються всі версії, мотиви по даному факту та встановлюються всі обставини вбивства даного чоловіка.
Нічого вам просто не відомо, чи не було точно, ви знаєте?